Чи можна звільнити працівника за невідповідність займаній посаді в зв'язку зі зміною вимог до освіти в довіднику кваліфікаційних характеристик? Приміром, працівник спеціальність хімія працює більше двадцяти років завідувачем клінічно-діагностичної лабораторії, зараз Д К Х П вимоги біології. Що я вам хочу сказати, що в принципі підстав для звільнення немає із-за того, що змінились кваліфікаційні вимоги. Але ви маєте розуміти, що дійсно зміна кваліфікаційних вимог може поставити перед працівником питання відповідності чи невідповідності. Якщо ми звертаємося до Д К Х П, затвердженого наказом триста тридцять шість, це є загальні Д К Х П, пункт одинадцятий, він говорить про те, що особи, які не мають відповідної освіти або стажу роботи, а у вас, ви бачите, освіти може в кваліфікаційні вимоги не бути, але є стаж роботи великий. Якщо не мають відповідної освіти або стажу роботи, встановлених кваліфікаційними вимогами, але мають достатній практичний досвід та успішно виконують в повному обсязі покладені на них завдання та обов'язки, можуть бути як виняток залишені на займаній посаді або призначені на відповідні посади за рекомендацією атестаційної комісії, якщо інше не передбачено актами, що мають вищу юридичну силу. Отже, як варіант може бути атестаційна комісія, де буде визначено фаховий, фахова кваліфікація, тобто досвід роботи для того, щоб людина залишилася на роботі. Тобто це питання має вирішуватись саме керівником підприємства. Чи буде йти до того, що людина не відповідає, але це треба обґрунтувати, тоді не відповідає, але є у неї дуже великий стаж роботи. Тому було би логічніше це провести через атестаційну комісію. Тобто, можливо, зберегти свою посаду, якщо атестаційна комісія буде давати підтвердження, що людина відповідає займаній посаді, навіть не маючи фахової освіти.